Друзі, вітаю! Минулий місяць приніс енергетикам новий виклик на стійкість. сімнадцятого листопада українська енергосистема зазнала чергового ворожого нападу. Енергетика Одещини постраждала чи не найбільше. Надходження електроенергії в область припинялося майже повністю. Діяли екстрені відключення. Через три доби надважкої роботи ситуацію вдалося стабілізувати. Ми перейшли на прогнозовані графіки відключень. Але хочу нагадати всім, битва за світло триває. І щоденна робота енергетиків – це без перебільшення титанічна праця. Наші бригади продовжують виконувати аварійні роботи на кабельних та повітряних лініях, розподільчих пунктах та трансформаторних підстанціях. Ми робимо все можливе для того, щоб у вас вдома було світло. Вірте в енергетиків!